Звідки береться штучна зв'язка? Яка фіксація необхідна для трансплантату передньої хрестоподібної зв'язки? Найчастіші запитання пацієнтів з приводу пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки та оперативного втручання. Звідки береться штучна зв'язка? Питання цікаве. У пацієнтів молодших вікових груп використовують аутотрансплантанти. Це коли ми беремо сухожилки із тканин пацієнта. Використовується дуже широко три варіанти локалізації, звідки береться штучна зв'язка. А так взагалі можна взяти більше ніж десяти місць. Можна брати сухожилки під коліном, яких тут зараз немає, але це найчастіший метод пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Ми його не використовуємо, тому що цей трансплантант, по-перше, слабкий, він складається з чотирьох тоненьких волокон, які не працюють одночасно, які часто рвуться, складаються. Перевагою є те, що забор трансплантанта простий, його можна виконати в будь-яких умовах. Ми нашим пацієнтам, як правило, використовуємо трансплантант з сухожилка чотириголового м'яза. Сухожилок чотириголового м'яза – це моноволокно, найтовще з усіх трансплантантів біля колінного суглоба, яке можна забрати. І воно не дає, не завдає шкоди сухожилку, тому що сухожилок дуже широкий. Якщо говорити про ревізійні випадки, тобто коли пацієнт вже оперувався якимось з методів, а ми маємо, зв'язка порвалася, ми маємо відновити знову зв'язку, то ми використовуємо трансплантант з власної зв'язки надколінника з кістковими блоками, тому що саме кісткові блоки колінної чашечки і великогомілкової кістки дають нам можливість, скажімо, забезпечити майже стовідсоткове зрощення в контакті кісткового тунеля і кісткової частини трансплантанту. Синтетичні волокна. Синтетичні волокна я ніколи не застосовую пацієнтам молодших вікових груп. Синтетичні зв'язки з обов'язковою фіксацією металевими гвинтами можна використовувати пацієнтів віком старше шістдесяти років. За кордоном використовують алотрансплантанти, тобто донорські трансплантанти. Коли буде у нас можливість використовувати донорські трансплантанти, ми безумовно будемо таке робити, тому що існують також операції, коли пошкоджена не лише передня хрестоподібна зв'язка, а цілий комплекс структур навколо колінного суглоба. І ми часто стикаємося з ситуацією, коли з одної ноги не вистачає трансплантантів. Ми маємо відновити три або чотири зв'язкових структури. Тому, безумовно, якщо будуть алотрансплантанти, це буде дуже корисно для медицини, для ортопедії, ну і для нас також, і для пацієнтів. Яка фіксація необхідна для трансплантату передньої хрестоподібної зв'язки? На основі свого досвіду, на основі біомеханічних даних з літератури ми використовуємо інтерференційні гвинти. Що таке інтерференційний гвинт? Це гвинт, який заходить в отвір між стінкою цього отвора і штучною зв'язкою, затискаючи таким чином трансплантант в тунелі. Тому він називається інтерференційним, тому що він розташований проміж стінки і трансплантант. Це найбільш чесний метод фіксації в даному випадку, тому що він рівномірно фіксує зв'язку як на великогомілковому рівні, так і на стегновому, і дозволяє уникнути небажаних ускладнень позасуглобової фіксації за допомогою шовної петлі, кроспінів і таке інше. Ми використовуємо біоадсорбуючі, тобто гвинти, які розсмоктуються. Для чого? Для того, що через три місяці вони вже не потрібні, вони починають розсмоктуватися. Ми використовуємо новітні гвинти, які перетворюються на кістку. Тобто в даному випадку ми будемо мати трансплантант і більше нічого, тобто навколо нього буде кістка. Застосовують також полімерні пластикові гвинти і металеві гвинти. Полімерні пластикові гвинти застосовують начебто для того, щоб уникнути алергії на гвинти, які розсмоктуються. Але ж гвинти, які розсмоктуються, при своєму розпаді перетворюються на вуглекислий газ і воду. Це трикальцій-фосфат, а також кальцій, з якого утворюється кісткова тканина. Тому ми не помічали у своїх пацієнтів алергію на використання біорезорбуючих фіксаторів. Якщо ми використовуємо металеві гвинти, це можливо, як я вже сказав раніше, у пацієнтів, де використовуються синтетичні трансплантанти, тобто штучне синтетичне волокно. В інших випадках ми не використовуємо для первинної пластики металеві гвинти, тому що при необхідності виконання ревізійних оперативних втручань нам потрібно ще витягувати ці гвинти. А у випадку біорезорбуючих вони просто зникають, та і все, безумовно, що біорезорбуючі гвинти краще. І якщо ви думаєте, що металеві гвинти набагато дешевше, ніж біорезорбуючі, то я вам скажу, що металеві гвинти виробників, які виробляють і біорезорбуючі, вони коштують приблизно в одну ціну. Тому ніякої вигоди для пацієнта металеві гвинти не несуть. Окремо, якщо ми можемо застосовувати металеві інтерференційні гвинти вітчизняного якісного виробництва, тоді можна. Але і то вигода там невелика. З вами був Сергієнко Руслан Олексійович, доктор медичних наук, провідний спеціаліст Центру ортопедії Руслана Сергієнка. Наша клініка спеціалізується на діагностиці, всіх видах лікування та реабілітації пошкоджень та захворювання суглобів і кісток. Окремим напрямком є спортивна травматологія. Для запису на консультацію слід позвонити по телефонам, які указані в описанні до цього відео. Будьте здорові, бережіть себе. До наступних зустрічей.